Ідея створити мобільний інструмент для швидкого вирішення проблеми прийшла киянам не за причини просвітлення. Хлопцям по роботі доводилося досить часто користатися послугами потяги, і майже кожен раз не обходився без порушення прав пасажира. Є з дім уже давно дуже довго терпіли те, що бачимо в поїздах. Ну потім вже настав момент, коли терпіння лопнуло. І ми почали просто письменну юридичну війну за свої права. Потом, когда мы уже добились, ну, весомых результатов в этой борьбе, мы поняли, что этот опыт можно, так сказать, распространить, ну, на все общество. Идея полягала в том, чтобы вирішення проблеми під час поїздки було швидким за реакцію, оскільки традиційний спосіб заявити про порушення у вигляді скарги малоефективний. Ну, Дело в том, тому, що це довго, тому що ви приїдете, через какое-то время по закону вашу жалобу даже не рассмотреть. Потом, в течение 30 дней, по закону об обращении граждан вам должны ответить. Ну, какой смысл тратить столько времени, когда вопрос можно решить сразу? Он своего сервісу не получает, кроме того, якщо человек заболел і заболел серйозно. Ну що толку. Ну можна, звісно, там требувати какую то компенсацію деніжної за лічення, але все одно это... зазвичай історія встановлення справедливості розтягується на тижні, а то й на місяці. До того ж, часто сам пасажир не знає досконало законодавства, тому не може на рівних подискутувати з провідником. Люди у нас к жаль, сожалению... ну, не знают своих прав, поэтому мы считаем, что ситуацию надо менять, именно поэтому мы и создали вот это вот приложение. Для того, чтобы люди просто могли сразу же в режиме онлайн узнавать о своих правах. Но проблема в том, что как раз вот люди просто не имеют времени добраться до законодательной базы. Поэтому мы решили ситуацию упростить и, скажем так, сделать законодательную базу доступной для всех пассажиров. З допомогою мобільного інтернету і з допомогою нашого веб-приваження на сайті пасажир може не тільки поскаржитися, а й дізнатися про свої права та обов'язки провідника. Розробники проаналізували усі можливі проблемні ситуації, які можуть виникнути під час поїздки. Їх виявилося більше сотні. Саме з цього розпочалася робота зі створення сайту. Ми питались моделірувати ситуації, в котрі человек може попасть в путь. Кроме того, мы писали в те ситуации, в которые мы сами попадали, попадали наши знакомые, ну классические ситуации. Вот этот список, может и да? список мы, конечно же, будем дополнять по, по обратным связям от людей, по тем ситуациям, которыми будем в дальнейшем сталкиваться. Значит, потом мы эти все ситуации разбили на 12 рубрик. Вот 12 рубрик мы их разбили по определенному принципу. Значит, пассажир проходит некие стадии во время поездки. Это посадка, там, у него собираются билеты, обслуживают чай, там постель приносят, потом сбор перед высадкой и сама высадка. Вот этот хронологический порядок посадки-высадки. Ми розбили на 12, на 11 стапов, і ще 12 ми приписали случі, котри сказати не предвідіни. Усі можливі проблемні ситуації під час поїздки потягом користувач може знайти у відповідній рубриці сайту. Віднайшовши свою ситуацію, пасажир має можливість ознайомитися зі своїми правами та дізнатися, чи було порушено його право З допомогою е этих вот материалов законодательных, он может аргументировать свою позицию, объяснить проводнику свои права, начальнику поезда объяснить, в чем он не прав, и получить тот уровень сервиса, который предусмотрен законодательством. И фактически пассажиру в 2-3 нажатия вопрос можно будет решить без звонков куда-либо. Із самого початку розробники планували залучити «Укрзалізницю» до співпраці, оскільки саме у тандемі ефективність проєкту була б максимальною. Ми не можемо повлияти на «Укрзалізницю», щоб вони зробили моментальну обратну зв'язку, тобто, щоб інспектор включився в роботу одразу. Але ми можемо їх повідомляти в режимі онлайн, в общем-то, чим ми і займаємося з допомогою нашого приложення. От у мене в руках типічний проїзний документ. Каждый проездной документ имеет свою серию. Это две буквы кирилличные и цифры шесть цифр. Эта же информация, которая на бланке, она дублируется в самом билете под словом места. Вот эту информацию пассажир может ввести в наше приложение и нажать кнопку отправить. Тут же email падает инспектору. По вот этой информации инспектор уже сразу будет знать, какой поезд, какой маршрут, какой вагон, кто начальник поезда, кто проводник какое нарушение конкретно имеет место. То есть вся информация в режиме онлайн попадает инспектору. Но будет ли инспектор реагировать сразу, мы, конечно, гарантировать не можем, потому что у нас нет каких-то юридических механизмов заставить инспектора реагировать сразу. Вот в этом вот мы видим идеальное сотрудничество, когда пассажиры сами имеют возможность тут же заявить о тех нарушениях, которые Міють і тут же так сказати реакція зі сторони вишестоячих органів. Проте перевізник поки що своє добро не поспішає давати, посилаючись на відсутність матеріально-технічної бази, розробники не розуміють такої відповіді, оскільки пропонують у користування вже готовий продукт. На самом деле матеріально-технічна база повністю наша. В данном случае Україна виступає як потребитель інформації о нарушениях прав пасажирів в режимі онлайн. И мы хотели бы просто, чтобы на, на эту інформацію была моментальная реакция. На данный момент розробники планують запустити сайт самотужки, власних сил та знань достатньо, аби змінити ситуацію на краще впевнені ініціатори проекту. Ми настраиваем систему так, что сообщения будут идти в инспекцию по-любому. Укрзализму. да, сюда. Инспекция будет знать об этих нарушениях. Но в то же время мы будем просто видеть те сигналы, которые приходят на инспекцию, и мы будем требовать, чтобы нам отчитались, что. Які міри були підприйняти по устраненню даних порушень. Сайт почне працювати вже з березня цього року, поки що він функціонує у тестовому режимі. А далі у програмі дивіться прибутки не співвідносяться з витратами. Відмовтеся від грошей та скористайтеся банком часу у багатьох країнах світу. Він успішно працює десятки років. Будь-яку послугу можна придбати в обмін на свою. Про те, як працює банк часу далі у програмі.